Учора всі наші соцмережі облетіли знимки наших азовців, яких засудила Московська Федерація на страшні терміни. Також вчора в суді було відмовлено у гідному відношенні і відмовлено у наданні належної медичної допомоги нашому захиснику, полковнику Іллі Лапіну. Полковнику, який тричі за час війни повертався з пенсії захищати Україну, її рубежі, хоч він не був зобов'язаний цього робити. Сьогодні його і інших наших бойових офіцерів судять за те, що вони мов би то неналежним чином організували оборону на Харківщині. Полковник Лапін вчора в знак незгоди зі свавіллям оголосив голодування. Я звертаюся до уповноваженого з прав людини. Я прошу, благаю і вимагаю забезпечити гідне відношення до військових і врятувати полковника Лапіна. Слава Україні!